Вирішив записати ролик, який стосуватиметься теми виведення крипти в реальні гроші в будь-якій країні без бірж та без верифікацій. Як ви знаєте, ситуація у світі та в економіці може дуже швидко змінюватися. Саме тому краще знати цю інформацію, і у разі форс-мажору ви могли б легко перевести в готівку крипту, неважливо, в якому місті чи країні ви будете знаходитися. Та для цього не будуть потрібні верифікація на біржах, як потрібна при P2P торгівлі. Розповім про два способи. Тож давайте не гаяти часу, одразу перейдемо до справи. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Отже, давайте почнемо з того, що, як ви знаєте, об'єми переказів P2P по карткам працюють у дуже обмеженому форматі, щоб не виникало блокувань від банку та фінмоніторингу. Якщо ми говоримо про Європу та про інші далекі країни, то там взагалі з цим можуть бути проблеми. І як і ви розумієте, крипта в цьому плані виступає свого роду порятунком тільки тому, що якщо вам знадобиться терміново виїхати за кордон, а у вас під рукою не буде інших міжнародних карт, а будуть лише USDT, які лежать, наприклад, у вас на гаманці чи на біржі, то ви в будь-якому разі забезпечите себе коштами. І в будь-якому разі зможете перевести в реальні гроші цю крипту в місцеву валюту, наприклад, у гривні, долари або євро, і не відчуватимете з цим жодних проблем. І в цьому плані вам дуже добре допоможуть криптомати. Це свого роду аналоги банкоматів, коли ви можете прийти зі своїм гаманцем або біржею, перевести туди певну кількість USDT і отримати місцеву валюту. І в цьому ролику я якраз таки хотів розповісти про такий сервіс, за допомогою якого ви легко зможете знаходити ці криптомати у будь-якій точці світу і не матимете з цим жодних проблем. Тому давайте почнемо. Цей сайт називається CoinATM Radar. Суть цього сервісу полягає в тому, що він показує і об'єднує всі криптомати, які є у всьому світі. І ви за допомогою цього сервісу можете знайти той криптомат, який знаходиться у вашій країні і у вашому місті, і легко перевести в готівку ту крипту, яка у вас є на гаманцях, на реально місцеві гроші, які є у цій країні. Як працювати на цьому сайті? Давайте покажу на прикладі, як тут все влаштовано. Для початку ми, звичайно, заходимо на головну сторінку цього сайту. Тут не потрібно додатково реєструватися або за щось платити, все абсолютно відкрито і безкоштовно. І для початку ми знаходимо ту країну або місто, які нам цікаві для того, щоб обміняти крипту на реальні гроші. Давайте уявимо таку ситуацію, що я, наприклад, перебуваю в Туреччині і я хочу свої USDT обміняти на місцеву реальну валюту. Для цього я натискаю вкладку Countries, натискаю вкладку Всі країни. І тут мене перекидає на вікно, де показані всі країни, в яких зараз розташовані криптомати.
Ми для себе розуміємо, що найбільше їх розташовано в США – 27 тисяч криптоматів, у Канаді майже 3 тисячі, в Австралії 600, у Польщі 260 і так далі. Як ви розумієте, якщо я перебуваю в Туреччині, то я вибираю ту країну, яка мені цікава – це Туреччина. І для себе я розумію, що в цій країні є 20 криптоматів, куди я можу прийти зі своїм гаманцем, зі своїми стейблкоїнами і отримати місцеву валюту. Якщо я прокручу мишкою донизу, то тут якраз таки на карті показано географічно, де ці криптомати розташовані і що я з ними можу зробити. Для себе я на карті розумію, що в Анталії є криптомат, є в Анкарі, є, найбільше є в Стамбулі 15 штук. Давайте уявимо, що я, наприклад, перебуваю в Стамбулі і мені потрібно криптомати саме у цій географічній точці. Якщо я натискаю ось сюди «Наблизити», то тут знову географічно показано, де ці криптомати знаходяться і що я можу зробити. Наприклад, мені потрібен ось цей криптомат ось у цьому районі. Я натискаю один раз на нього, і мені тут показана інформація, що я можу з цим криптоматом зробити. Я можу купити біткоїни, я можу купити ефіри і можу купити стейблкоїни за місцеву валюту, за євро, за місцеву ліру і за долари. Але я не можу свою криптовалюту продати. Тобто тут цей криптомат працює лише в один бік, тільки купити. Якщо я навпаки хочу перевести в готівку крипту, то мені потрібно шукати інший криптомат для того, щоб закрити цю потребу. Ось тут зліва в кутку є певні фільтри, в яких я можу відмітити налаштування для того, щоб знайти той криптомат, який мені потрібен. Наприклад, я хочу витратити USDT і я хочу їх продати. І натискаю ось ці фільтри. І ось тут на карті вже показуються ті криптомати, які можуть за моїми умовами працювати. Якщо я натискаю ось на цей криптомат, то тут якраз таки виходять усі умови, що я можу з цим робити. Ось, як ви бачите, я можу купити біткоїни, ефіріум і USDT, а можу купити їх за євро, за турецьку ліру або за долари. І також я можу в цьому криптоматі навпаки продати біткоїни і продати USDT за долари США. І якщо мені потрібно деталі цього криптомату, я натискаю ось на цю кнопку. І тут показано адресу цього криптомату, де він розташований, години роботи, навіть є телефон, і що я можу з цим криптоматом робити, і в яких лімітах. Тобто це якраз таки дуже зручно для того, щоб я розумів, що тут є і як це працює. Як ви розумієте, ось цим способом, за допомогою ось цього сервісу, я можу знаходити ті криптомати, які мені цікаві, і переводити в готівку свою криптовалюту на реальні місцеві гроші, на турецьку ліру, на долари і так далі. Якщо ми говоримо про Туреччину, то тут, як ви розумієте, тут дуже мало криптоматів, всього лише 20 штук на всю країну. Але якщо для порівняння ми відкриємо ту ж саму Іспанію або Польщу, то в Польщі 267 криптоматів, і вони працюють як із біткоїном, так і з ефіріумом, і з USDT. Можуть отримувати і євро, і в доларах, і так далі.
Тож за допомогою ось цього сервісу можете перевести в готівку крипту у місцеву валюту і не відчувати з цим жодних проблем, навіть якщо у вас не працюють банківські карти, якщо є якісь проблеми з блокуванням, заморожуванням тощо. Ви можете спокійно місцеву валюту отримувати, якщо у вас є біткоїни, USDT або інші валюти, які тут вказані. Тому я думаю, що ось цим сервісом можна користуватися як одним з інструментів для того, щоб перевести в готівку крипту за кордоном. До речі, про всі свої конкретні дії, що я зараз купую і продаю, і на чому зараз заробляю на ринку криптовалют, я пишу у своєму телеграм-каналі «Заробіток в інтернеті». Тому на мій телеграм-канал можете підписатися для того, щоб одним з перших дізнаватися інформацію і також на цьому заробляти. Посилання знизу я залишу у описі під цим відео. Що стосується конкретних інструкцій, як працювати з цим криптоматом, то насправді у Гуглі також дуже багато інформації, як у тестовому, так і у відеоформаті, коли ви за допомогою ось цього сайту знаходите той криптомат, який вам потрібен. Потім ви підходите до цього криптомату, реєструєтеся за допомогою своєї пошти або номера телефону, потім вам виходить адреса гаманця, куди ви маєте перевести свої стейблкоїни або біткоїни. Після того, як переказ завершено, система все це перевіряє і вам потім вже видають готівку у місцевій валюті. Це гривні, долари, євро, польські злоти тощо. Тепер, що стосується України. Якщо ви в Україні теж хочете перевести крипту в готівку, в реальні гроші, то за допомогою ось цього сайту ви теж можете знайти інформацію про ті криптомати, які знаходяться в Україні. Знову заходимо у вкладку Countries, знаходимо країну Україна і для себе бачимо, що на території України є 15 криптоматів. І давайте детально подивимося, де вони розташовані. Якщо конкретно по містах, то ми бачимо, що більша кількість криптоматів, 8 штук, розташована саме чогось у Вінниці. Ще 3 криптомати у Львові, 2 в Одесі, 1 в Дніпрі та ще один у столиці Києві. До речі, більшість криптоматів, які знаходяться в Україні, призначені не лише для купівлі крипти, а й на продаж у гривні. Тут можна перевести у готівку таку крипту, як біткоін, ефіріум, лайткоін та Dash у гривні. Тут також можна купити або продати стейблкоін USDT, причому і не за самим поганим курсом. Але я розумію, що не всі живуть в Україні у великих містах та не всі мають змогу дістатися до криптоматів, яких у нас і не так вже й багато. Саме тому, якщо ви дійсно хочете перевести в готівку крипту, якщо ви перебуваєте в Україні, то напевно вам допоможе старий добрий метод обмінники, які можна знайти на сайтах-агрегаторах по типу BestChange або ScanBit або Exchange Sumo, або взагалі подивитися на нашому сайті рейтинг обмінників в Україні. Тобто це залишається на ваш розсуд.
Якщо говорити по-простому, то за допомогою цих сервісів-агрегаторів ви можете знайти будь-який обмінник, який поміняє вам будь-яку криптовалюту на ту, яка вам потрібна, і навіть анонімно на готівку, чи то долар, чи то гривні. Якщо ми заходимо ось на цей сайт, тут всього лише дві вкладки: віддаєте і отримуєте. Наприклад, я віддаю Tether TRC20 USDT і хочу отримати, наприклад, готівку у вигляді доларів. Якщо я натискаю якраз таки ось ці дві вкладки, то тут виходять усі обмінники, які працюють за цими умовами. Але тут також потрібно бути дуже уважним, тому що є дуже багато нюансів і обману під час обміну USDT на реальні гроші, особливо якщо ви працюєте перший раз і не знаєте, які обмінники найкраще вибрати. Якщо вам дійсно цікаві топові обмінники в Україні, в описі залишу статтю на нашому сайті, там немає ніяких реф-посилань, а просто топ-обмінок. Тому що тут насправді дуже багато нюансів і обману, і для того, щоб на це все не натрапити, потрібно гранично вивчити всю інформацію та всі деталі. Загалом про всі інструменти я вам розповів, як перевести в готівку крипту за кордоном і як обміняти її в Україні, тому беріть на озброєння. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, з вас лайк та підписка. Якщо залишилися якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Ну а на цьому все, до нових зустрічей!
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.